Бля. Короче, ранок не з кави. Ну, насправді, ладно, пізжу. Він у мене з кави почався, зі сніданку, але, сука, телефон зламався знову. Перший раз на вишколі, другий раз там через місяць чи півтора. Тут не було, не було, і от тобі знову. Ще й просто прикольно так, саме перед горами, саме перед походом. Саме ще тоді, коли я налажав замовлянням їжі, тому що вчора була неділя, вони не відправили, тому що вихідний, і я не знаю, чи відправлять вони сьогодні, і чи встигне до завтра приїхати їжа, тому що завтра потрібно вже їхати. Сука, ще й телефон. Коротше, ладно, якщо з їжею. Ну, я куплю. Ну, типу, не проблема. Я знаю, що на Майдані, по-моєму, є магазин прикольний, туристичний. Я там колись купував тарілку і ложку, вілку. Але, блядь, <laughs> сука, телефон. Коротше, вирішив піти зараз на вулицю, тому що не спланував нічого на ранок. І за рахунок цього у мене зараз такий стан, коли я не розумію, що мені робити. Мені потрібно зібратися, потрібно обміркувати, як без телефону вже. <laughs> Коротше, ну в мене була ситуація, я вже ходив без телефону, все ок, я знаю, як діяти, але ну, це досить неприємно в плані того, що коли ти будував плани знімати на свій телефон в горах, ну, це таке. І з їжею, блін, я так провтикався. Ну, я вже позвонив в Єдло і запитав, мені сказали, що їжа має бути завтра вже. Я такий, ну, круто. Але в цьому весь я. Найголовніше, що перше, що я купив в списку, по-моєму, це тіпси і папірці для косяків. Fuck. Моя головна проблема, що я не спланував свій день. Тепер він в мене йде за своєю течією, я вигадую собі плани сам. Це ні до чого не призводить, немає продуктивності. Я зайшов, подивився в список того, що мені потрібно в гори взяти, і я, в принципі, все вже дістав. Залишилось дочекатися, щоб приїхала їжа і, ну, там пару речей докупити, там не суттєво. Сука, але, блять, мене вибив телефон, тому що я про нього думаю, я потім згадую, що час минає, мені потрібно робити справи, я нічого не можу зорієнтуватися, думаю, так, ладно, піду на вулицю, прогуляюсь, прогулявся і ніфіга, ніфіга. Типу сиджу зараз в Васку, зайшов, купив книгу, не планував цього робити. Коротше, приймаємо це, думаємо, що з цим робити, щоб такого не повторювалося.
Планувати свій день. Все. Ти просто рухаєшся за планами, все, нічого не вигадуєш на ходу. Я все одно взяв прикольну книгу, вона називається «Філософія в будуарі». Ну, як прикольно, я не знаю, мені опис дуже сподобався. Плід радикального просвітництва, що підносить свободу, у цьому випадку свободу насолоди, вище, ніж будь-які інші суспільні цінності чи особисті чесноти. Подобається читати щось, що буде резонувати з моїми поглядами, можливо, щось тут знайду. Заперечують релігію, мораль, доброчесність, любов, вірність та інші традиції. <laughs> Коротше, прикольно. Все. Хвилин 10 мені було потрібно для того, щоб спланувати, ну, найближчий час. Найближчий час. Зараз піду додому, буду перевіряти речі, які мені потрібні ще. Спробую скласти рюкзак, переформулюю завдання, та й все. Переформулюю завдання для того, щоб простіше їх було вирішувати, для того, щоб не замислюватись, як мені, блядь, підійти до цього завдання. Коротше, це моя найголовніша помилка, я її постійно допускаю, але, ну, намагаюсь виправляти, намагаюсь спрощувати, намагаюсь покроково ці завдання розписувати. Якось так. Почуття тривоги ще не покидає мене, тому що лінюсь, лінюсь. Із-за того, що день витратив на те, щоб зрозуміти, що мені робити, і телефон мене дуже вибив. Не те, щоб емоційно, а просто нагружаєш собі питання: добре, ладно, він не працює, я планував знімати, так, що мені робити, блін, а мене ще потрібно готівку взяти або на карту.
У меня розетка була.
І, коротше, ну, купа питань, які насправді ще досить неактуальні, потрібно займатися своїми справами, але, ну, ти думаєш про них. Все, додому, справи і робота.
Що тобі вдягати?
А я ніколи не зайобуюсь над тим, що мені вдягати.
А я зайобуюсь, тому для мене це було дуже зручно.
Я більше зайобуюсь, що...
У мене отак було. Поняв, типа, один, два, три. А там було ще по дням десь.
Ого, я більше зайобуюсь, що я буквально хвилин 20-30 назад записував, що все, зараз прийду, перероблю справу, щоб не було тривоги, нічого.
Ні.
І зараз сижу, п'ю каву з тобою. <laughs> Ну, це добре, але...
Ні, в мене просто з'явився час, типа, я хотіла випити каву. І поїсти. Ні, давай без цього, пожалуйста. Дуже дивна камера.
Знаєш чому?
Все ось тут.
Блін. Ну, якось так. Не можу займатися справами. У мене постійно щось відволікає. Але я й не проти. Ліза в Італію виїжджає. Привіт, мой котик. Привіт. Тримай наліпочку. Тримай тобі наліпочку таку дівчачу.
Джамбо, так тебе люблю. Блін, як же складно себе змушувати сьогодні на дії. Коротше, купив ще килимок для сидіння і знайшов вдома ось таку штуку. Блін, схералі на російській мові. Як вона може допомогти від українських кліщів? Ой, як все змінилося. Прийшло повідомлення від Їдло, що їжа буде завтра. Вже зможу забрати її на новій пошті. Потім подзвонив Яріку, з яким їдемо в гори. Він сказав, що... Я подзвонив, запитав, чи може користуватися, якщо що, твоїм телефоном, щоб підзняти там якісь кадри. Він каже, да, і я буду знімати, ну там, типу, якось пошеримось. Каже, я можу тобі взяти Sony Action Cam. Та охуєнно. <laughs> Я колись пробував знімати на неї. Це були, до речі, я не можу, не знаю, перша спроба вести влог. Тобто, у мене ніколи не було бажання вести влог, ну, типу, прям, що я мрія така. Два рази я пробував це робити, це вже другий раз. <laughs> А перший раз я просто... Я не пам'ятаю чому. Це було весело теж. І я прям тоді домовився зі своїм клієнтом, він там монтажик якийсь робив. В той період я просто любив все знімати. І саме цікаве, я ж кажу, що я, по-моєму, вже розповідав у якомусь відео, що для того, щоб тоді почати знімати, я взяв кредит Sony Action Cam, прознімав два влога і все. І потім я продав Sony Action Cam. Перед цим це було, я не знаю, це було випадково. Я розбиваю телефон, коли їду на самокаті, він у мене, я там вийобувався перед дівчатами, там пригав з бордюру, у мене телефон вилетів. І якщо не помиляюсь, на наступний день я зранку просто вирішив знімати відео. Зняти день, як ми з Богданом йдемо в Ласку, а потім це вже перетворилось на ідею зняти рік життя і потім подивитися, що, як все змінювалося. Ну, якось так. <laughs> Коротше, що не робиться, то к кращому. Напевно. Хоча, може, щось і робиться гірше. Hello. Hello. А що ми тут робимо? Чому ми на моїй футболці? Не соромно? Джамбо? Ой, соромно. Ой, соромно. Бе, що це таке? Чого? Чого?